Ось як правильно робити гідроізоляцію криші в Іспанії. Подивіться, значить, спеціальний матеріал, воно схоже на фарбу, але насправді гідроізолююча речовина. Вона укладається, значить, на перший слой укладається просто на ту поверхню, що є, і потім укладається на ось таку, бачите, як мікрофібру такого плану, і фарбується нею. І виходить, виходить ось такий ось результат чудовий. Подивіться, жодного місця, де може протекти вода, немає. Ну, тут були проблемні місця конкретно по цьому углу були проблемні місця. Значить, проблемні місця були з цієї сторони. Бачите, тут навіть в декілька слоїв воно так зроблено, щоб нічого, ніякі рослини тут не проросли, бо буває таке, що проростають рослини, вони руйнують під собою ту поверхню, і вода знаходить для себе дорогу. Да? І з цієї сторони, ось там конкретно було проблемне місце, воно все також оброблено. Ну і подивіться, також стінка з однієї сторони і з другої. Зараз я акуратненько прийду і покажу. Ось так тут зроблено. Також накладена ця мікрофібра для того, щоб те, що стікає з сусідської криші, також, якщо тут є якісь мікротріщини, щоб воно не попадало на нашу частину. Ось таким от чином все зароблюється і маємо ось такий результат. Ось так зроблено повністю водосток. Ну, плюс додатково відремонтована черепиця. Там деякі були навіть тріснуті з однієї сторони, з другої сторони. Зараз все ціленьке, тут був запас черепиці, він весь укладений на цю сторону і на ту сторону, для того, щоб вода, ну, ні в якому разі не потрапляла туди на внутрішній а, слой. Також прочищені всі жолоби водостічні з усіх сторін і посаджені направляючі, посаджені на спеціальний, на спеціальну піну, яка їх укріпила і зробила, ну, так, щоб вони трималися і не гуляли. Ось, подивіться, такого плану. Тому тепер, ну і додатково також в коридорі, значить, тут були проблемні місця, ось з цієї сторони, багато тут дуже рослин було, росло. А, ось тут конкретно по цьому углу, да, і отам позаду, і з цієї сторони. Зараз тут все чистенько, в декілька слоїв а, оброблено, і сподіваюсь, що все буде окей. Воно так і має бути. Чистенько і без, без води всередині квартири, яка знаходиться під цією стріхою. Тому гідроізоляція робиться по-правильному, по-правильному робиться таким чином.